Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 відняти 1 дорівнює 8 відняти 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання, нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 1 буде 4, 9 відняти 5 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.